Привіт, фанати мотоспорту! Вітаю вас на каналі Точка GP. Мене звати Люда, і вікенд пройшов на такій хвилі, що я не можу оприділитися, яку пісню взагалі мені співати. Чи Return of the Mac, Return of the Mac, чи Педро, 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 Пе. А ви яку співаєте? Перед тим, як ми перейдемо до коротесеньких результатів кваліфікації, спринту і величезних результатів гонки, хочеться розказати теж в двох словах, але розказати, на якому треці взагалі ми знаходимося. Це Гран-прі Америки, це трек COTA, який знаходиться в Остіні. COTA розшифровується як Circuit of the Americas. Ну і, звісно, цей етап дуже важливий для американців, а американці важливі для нас, тому що там є грошики, так? Тому, ну, як не розказати про видатних американських гонщиків. Перший, кого хочеться згадати, це, звісно, Кенні Робертс, король Кенні Робертс. Ну так, в нього ще був син, так, Кенні Робертс молодший виступав від Америки, але ми проговоримо саме про короля, тому що він був першим американцем, хто завоював титул в цьому класі перегонів, якщо не помиляюсь, в 78-му році. Кого ще з американців ми пригадаємо? Ну, звісно, Вейн Рейні, на його рахунку 3 титули. Звісно, ми пригадаємо Кевіна Шванца. Так, можливо, в нього там не 150 титулів, як у Валентино Россі, але він славився тим, що він дуже класно спілкувався з публікою, і він виніс мотоспорт на зовсім новий такий, ну, медійний рівень, наскільки тоді, звісно, медіа були розвинені. Він дуже класно спілкувався з фанатами, був дуже відкритий до всіх, ну і до фанатів, і до молодих гонщиків. Тому, звісно, він це зірка, це прекрасна людина. А також неможливо не пригадати Ренді Мамолу, Фредді Спенсер, Нікі Хейден, який, я впевнена, взяв титул вже за вашої пам'яті. Я думаю, ви вже дивилися гонки на той час, коли у 2006 році Нікі взяв титул. Ну, така от Америка. Ну і, звісно, Америка чекає, поки виростуть ще якісь пілоти на її землі, аби представляти країну в цих чудових перегонах. Поки що, ну, в класі ГП, принаймні, таких немає. Чекаємо. Я не знаю людей, я не знаю гонщиків, які люблять коту. Ну окей, Марка Маркеса ми не беремо в рахунок, тут якби багато лівих поворотів, Марк Маркес сильний в лівих поворотах, окей, в нього тут гарний послужний список. Йому дозволено любити коту. Всі ж інші про цей трек говорять наступне. Якби мені дали всі гроші світу, кажуть вони, я би викупив коту і відправив її в пекло. Не люблять її ні автогонщики, ні мотогонщики. Вона не дарувала ніколи нам класних, цікавих обгонів.
Там є така зона поворотів, які один в одний переходять, і вони такі легесенькі, малесенькі, майже-майже непомітні. Там нема де обганяти, він тече, але він не ходовий трек. Але, дивлячись на результати цього вікенду, хіба тепер у нас повернеться язик сказати, що такий гівняний трек може подарувати так багато шикарних гонок? Ні, тепер це наш улюблений трек, правда? Ну а для нас, для українців, цей трек є важливим тим, що тут традиційно збирається дуже потужне ком'юніті українське. Серед маршалів там завжди працює Діма Кудряшов, ну не тільки там, а також там збираються журналісти, ініціативна група просто фанатів, які неймовірно підтримують вже 2 роки Україну фінансово, в тому числі, не тільки морально. Днями, до речі, в Україну приїде лідер цієї ініціативної групи, вірніше, скажімо так, однієї із ініціативних груп, і він привезе 2 машини для нашого воїна, для нашої патріотки Ані Гречишкіної. Тому, я думаю, ми ще зробимо спецвипуск про цей його приїзд разом з Анією, разом з ним має бути класно, тому чекайте. Ну і оскільки там потужне ком'юніті, яке нас підтримує, то мені надсилали дуже багато різного відеоматеріалу, люди, які там були присутні, люди, які знають, що тут в Україні в нас є україномовний канал, де є купа фанатів. Не знаю, як ви, я особисто дуже люблю такі от живі відео, не там, де прям вишколені оператори та знімають, а таке, ну, домашнє відео. Я люблю домашнє відео, факт, який ви маєте знати про мене. Ну і повторюсь, гонка була настільки класною, що мені не хочеться говорити не про кваліфікацію, не про спринт, а хочеться одразу з головою нирнути в цю драматичну кльову гонку, яка по праву зайняла, напевно, своє місце в топ-3, в топ-5, в топ-10, а всіх гонок за всю історію MotoGP. Ну, але правила є правила, тому дуже коротесенько. З Q1 вийшли в Q2 Алекс Маркес і Джек Міллер. Джек Міллер на КТМ. І чуть відмотаємо <laughs> назад. Да, і зразу скажу, що в Q2 єдиний КТМ, який одразу опинився. Це ви вгадаєте, під ким КТМ був? Під Педрою Акостою. Ну і до нього вже доєднався, пройшовши Q1, да, Міллер, але ну, факт лишається фактом, всі інші КТМи в Q1. А що ж було в Q2? Першим став Віньялес, він ще і рекорд кола поставив. Далі за ним був Акоста, потім король коти Марк Маркес. По-любому ви запитаєте про Баньяю, він був четвертим, Хорхе Мартін був шостим, між ними там Бастіаніні, ну не суть важно, це ви все там на бумажці можете подивитись. Ми йдемо далі.
І по спринту. Ну, спринт такий от непоганий був, динамічний, класний, але Q2 по великому рахунку була цікавіша, тому зразу переходимо до результатів. Вони цікаві тим, що вони от повністю продублювали результати спринту в Портімао. Першим був Маверік Віньялес, за ним був Марк Маркес, і третім був Хорхе Мартін. Далі за ними слідував Акоста. Ну і по-любому ви запитаєте, а де же Пеко? Пеко восьмий. Чого я впевнена, що ви запитаєте про Пеко? Ну, бо він вважався до недавніх пір основним конкурентом Хорхе Мартіна. Ну, чи то Хорхе Мартін його конкурент, не суть важно. Ну і переходимо до того моменту, заради якого я вас всіх тут зібрала до гонки. Алілуя, вона займає, я думаю, місце своє почесне в топ-5, в топ-10 мого персонального рейтингу всіх гонок, які я за всю історію бачила. Це було вау. Якщо ви не дивилися, давайте допустимо, що ви не дивилися, я звертаюся до таких людей, і я вас запитаю, чи може гонщик в сучасних реаліях, в такому дуже конкурентному середовищі MotoGP, перебуваючи після першого кола на 11-й позиції, перемогти в гонці? Звісно, ви скажете, що я трохи того, а я скажу вам, може. Ви ніколи не вгадаєте ім'я цього гонщика. Це гонщик, який, в принципі, йому не притаманно таке. Він не може відкотитися і відігратися, він не може нормально стартанути. Але ж зміг. А якщо ви запитаєте мене, чи візьму зараз я всі свої гроші і прямо зараз побіжу в банк ставити на нього ставку, ні, я цього не зроблю. Тому що він вже колись отак от зі мною поступав, коли він тільки перейшов в Ямаху, і він теж так дуже сильно домінував. Тому якби я пам'ятаю всі ці зради і ні-ні-ні, я цього не буду робити. Але в той самий час я знімаю капелюха перед його сильною ментальністю, перед тим, що він от не зламався і от все ж таки довів справу до кінця, і гонщика за гонщиком обганяв і став першим. В цього гонщика завжди були прекрасні показники і в Мото-3, і в Мото-2. Від нього завжди були величезні очікування, тому що він вважається одним із найбільш талановитих от від природи, знаєте, от у нього сирий такий вроджений талант. Перейшовши в MotoGP, він показував прекрасні результати із Сузукі, і з Ямахою, і от зараз з Апрілією. Ну, ви вже точно знаєте, про кого йде мова, це Маверік Віньялес. Трошки так розкажу, бо багато питань було, звідки що цей Бетмен у нього на шоломі, звідки взагалі ця традиція появилася і чого вся його команда була в костюмах і в масках Бетмена. Ця ситуація сталася минулого року. Він зі своєю командою посперечався, поставив ставку на те, що він два рази підряд підніметься на подіум. І тут вже починається гра слів, так? А англійською це ставка і кажан звучать однаково, тільки одне через букву І, друге через букву A. It was a bet. Це була ставка, це була суперечка. Він цю ставку виграє, він два рази підряд піднімається на подіум. Ну, а bat, Бетмен, да, через A пишеться, it was a bat, це був кажан. І того от він так появився отак от Бетмен появився в його історії. І знаєте, після таких шикарних результатів Маверіка Віньялеса, коли він просто full house взяв, він і поставив рекорд проходження кола, він пол-позицію відповідно взяв, виграв спринт, виграв гонку, і весь понеділок я сиділа, рефлексувала і згадувала, як я вже була майже похоронила його кар'єру після того дивного, страшного інцидента з Ямахою, коли його просто вигнали посеред сезону за те, що він зробив. І я думаю, чесно кажучи, що шлях до японських виробників йому вже пожиттєво закритий. І тут Маверік робить чудо. Це такий цікавий гонщик. От я правильне слово підібрала, от саме цікавий. Ти ніколи не знаєш, от коли він вистрелить. І основним конкурентом Маверіка Віньялеса завжди є сам Маверік Віньялес. Вау! Ну і як не сказати про короля Коти, про Марка Маркеса. Так, ви його, впевнено, бачите там в списочках гонщиків, які не фінішували. Але хочу про нього поговорити, бо за нього болить. І болить не тому, що він не фінішував, хоча це теж болить, а прикро через те, що ми не побачили, на що ж він здатний. І я не знаю, чи він побачив, на що він здатний, чи побачив його шеф команди Френкі Карчеді. І до сих пір я ще ніяких інтерв'ю не чула, і в дебріфах теж цієї інформації не було. А сьогодні у нас 18 квітня, ми пишемо 18 квітня. Як тільки якась інфа появиться, я з вами в своєму телеграмі поділюсь. До речі, на телеграм підписуйтесь. Вже після гонки ми взнали, у чому була проблема Марка Маркеса. І, в принципі, от як тільки ми це взнали, то воно якби зразу одне на друге налізло. Була проблема з гальмуванням. І дійсно, я вже потім переглядала другий і третій раз гонку. Він якби завжди промахувався з точкою гальмування, і в деякі повороти він всередину влітав, ніби як чи то на удачу, чи то на рогах, знаєте, що ну, а будь-що буде, або там зупинюсь, це грубо кажучи, та? Грубо кажучи, зупинюсь о другого гонщика. Отак воно виглядало. І коли він вже в інтерв'ю сказав, що да, дійсно була проблема з гальмуванням, йому приходилось там двічі-тричі дьоргати гальма, аби вони спрацювали. Ну і тоді все стало зрозуміло. Ну, впав він, скажімо так, в відведеному для цього місці, 11-й поворот. Це той поворот, де кожен гонщик рано чи пізно має, так би мовити, зачекінитись. Знаю, що ви будете докоряти мені, чому ж це я першим про Марка сказала, а не про Педро Акосту. Тому от Педро Акоста в моєму рейтингу іде третім.
Ух, в нього були цієї гонки всі шанси стати наймолодшим переможцем Гран-прі. А він лідирував скільки кіл? Я, чесно, я не порахувала, погано підготувалася, домашку погано зробила. Ну, 18 кіл, 17, він точно лідирував. Це, я вам скажу, надзвичайно важке завдання для новачка та і для досвідченого гонщика MotoGP. Довгий час тримати лідерство є дуже важкою задачею. В психології спорту є така штука, яка називається, буквально, це прям такий термін є, тягар лідерства. Утримувати лідерство в будь-чому, будь то тенісний матч, бокс-турнір, чи то гонка, є дуже-дуже важко. Буквально тягар лідерства. Вони прям відчувають його на своїх плечах. І Педро з цим справлявся просто чудово. І так, він би міг виграти, якби Маверік Віньялес не був таким сильним. І якщо Маверік Віньялес продовжить в такому темпі, з такою формою, ребята, він просто виграє цей чемпіонат, опереджаючи всіх на 1000 очок. <laughs> Знову я про Маверіка, при тому, що ми говорили про Педро, вибачаюсь. Щоб ви розуміли просто ситуацію, Піт Байрер одразу після гонки уже змушений був в одному із інтерв'ю німецьким чи то австрійським, не пригадаю, каналом сказати таку фразу, я вам її майже от процитую: «Не переживайте, ні, ми не будемо міняти Міллера на Педро Акосту посеред сезону». Тобто ви розумієте, та, які слухи, яка мова взагалі зараз ходить по падоку і по всьому цьому гоночному оточенню. А я слухала це інтерв'ю і думала, ну та, але не то, щоб ви не могли б цього зробити, не могли б не зробити цього. А вони можуть це зробити. Ми знаємо, такі вже ситуації траплялися в MotoGP, коли гонщиків міняють прямо посеред сезону. Ну і не тільки в кваліфікації Педро був найкращим КТМ в гонці, він теж найкращий КТМ. А наступний КТМ – це КТМ Біндера. Якщо не помиляюсь, то він на 9-й позиції, Біндер. Ну і ще такий момент з гумою, не можу про це не сказати. Ну так, кусками буду і тут, і там про це говорити. Педро був єдиний, хто поїхав на medium-medium, а у інших стояв на жопі софт. Ну і по Біндеру така ситуація, як я вже сказала, він дев'ятим приїхав в гонку. Тут мені подобається таку ретроспективу зробити, чому він приїхав дев'ятим, чому він не є найкращим КТМом. Тому що в нього відламалося крило на початку гонки. Чому відламалося крило? Бо погано кваліфікувався. А чого кваліфікувався погано? Бо впав і був змушений їхати вже на старій гумі. На старій гумі, ясно, не показав ніякого результату, лишився в Q1. А чого лишився в Q1? Тому що в п'ятницю був повільним. Просто вікенд не задався. А чого в п'ятницю був повільним? Ну, давайте спишемо на те, що в нього був зламаний палець після мотокросу. Мотокрос – страшна штука, зараз поламана, ми просто вщент лежать колишній гонщик МотоГП Довіціозо і колишній Петручі.
Ну і хочеться про КТМ продовжити, щоб ви на контрасті побачили, так, якщо Біндер 9, то Міллер 13, при тому, що він стартанув прекрасно, він їхав в топ-3 якийсь час і відкочувався, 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 просто ніби як на задню передачу врубив, розумієте, і приїхав 13-м. Ну, в принципі, от класична гонка Міллера. Нічого нового ми не побачили. Таке враження, що він нічому не вчиться. На жаль, будучи одним із найцікавіших індивідуальностей в MotoGP, найкращим співкомандником, дуже доброю, класною людиною, якого хочеться бачити в падоці, якого хочеться бачити чимось співкомандником, ну, на жаль, нічому не вчиться. Знову поїхав на софті. На софті він, в принципі, нікуди не їде. Чому він не ставить мідіум, ну, я не знаю. До речі, якщо ви не знали, то вибір гуми робить саме гонщик. Це не колективне рішення, це не команда вирішує, ні менеджмент, ні. Виходить гонщик такий, подивився, куди дує вітер в той день, і таку гуму і надягає. Ну, от Міллер на софті нікуди не їде, нікуди не приїхав. Ну і переходимо до Дукаті. Третє, четверте, п'яте, шосте місце – це Бестія, Мартін, Баньяя, Діджі. Так, правильно сказала. І всі поїхали на софті, і всі жалілися на чатерінг. А чатерінг на софті, він якби сильніший, ніж на мідіумі. Не подумайте, що зараз тут сидить диванний експерт Людочка і каже, так, ну там, Джиджи Делінья, ти щось не той го, ти мене слухай, я от вам розкажу, як побороти чатерінг, надягайте мідіум. Ні. Пацани точно знають, що вони роблять, <laughs> просто ні я, ні там мої колеги не можуть зрозуміти, ну чого ви вдягли софт і чого ви знову жалієтесь на четерінг. І, до речі, цікавий факт, що на четерінг більше всього жаліються мотоцикли, гонщики на мотоциклах 24-го року. 23-й рік якось не так жаліється. Це Грісіні і VR46. А зате є позитивний момент, перестали гонщики жалітися на тиск в передній покришці. Ну, якийсь плюс є. Про Хорхе Мартіна ще окремо відмічу, ну, тому що це претендент на титул, тому що це гонщик, від якого ми очікували, що він тут знищить всі рекорди, що він точно буде на подіумі і прям буде топ-топ-топ. Ну, це просто, давайте спишемо на те, що це не його трек. Минулому році він тут нікуди не поїхав, ба більше, він впав. І цього року було дуже багато падінь у Хорхе Мартіна, тому він і погано кваліфікувався. Ну і наостанок хочеться шокувати вас. Ви бачили, хто є лідером BMW Pole Award? А ну давайте я вам даю пару секунд, щоб ви подумали і вгадали.
Енеа Бастіаніні. Як вам взагалі такий розклад? Гонщик, який не любить кваліфікуватись, який не вміє кваліфікуватись, і тут виявляється, що він король кваліфікацій. Таким от насиченим був вікенд у COTA. Раджу вам переглядати цю гонку хоча б раз в місяць. Я надію, що Liberty Media от візьмуть найкращу вижимку із цієї гонки, там хвилин так, напевно, я думаю, 10-15 вийде, і просто будуть показувати всім телеканалам і казати: купуйте, купуйте трансляції, купуйте трансляції, бо в нас всі гонки такі, а в нас всі гонки такі. Ну ми ж не станемо обманювати, правда? Ну що ж, будемо прощатися на цьому, фанати мотоспорту. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на телеграм. Там відбувається вся така сама жива дискусія, самі свіжі новини, тому що відео ми не так часто можемо випускати. Ми навіть думаємо ще трошки підрізати весь цей формат і рідше випускати огляди, бо ви ж мені не кажете, що воно вам треба. А ну бігом кажіть в коментарях, що воно вам треба і що саме вам треба. Діліться, який формат ви хочете бачити, можете, ви хочете бачити це все в дилерствах якісь, аби ми знімали, можливо, на треках, а можливо, когось запрошувати в гості, таке інше, таке інше. Запрошую до діалогу і підписуйтесь всюди, де можете. З вами була Люда, канал Точка GP. Вболівайте за мотоспорт.